Доброго дня, спілка підприємців теле та кіновиробництва. Не пройшло і тижня, ми знову привезли п'ять фур сіток, які їдуть на фронт для того, щоб зробити наші місця безпечнішими. Прифронтові території захищаємо антидроновими сітками для того, щоб убезпечити життя наших хлопців, особового складу, техніки, зробити безпечнішими і захиститися від російських нападів, від дронів і від інших небезпек. Збільшуємо кількість фур, з наступних місяців їх буде в десятки більше. Хочемо встигнути до зими, обладнати як можна більше позицій наших хлопців, як можна більше е, сіток зробити, привезти. І долучайтеся до нашої ініціативи. Чим більше сіток, тим більше врятованих життів.
Наразі цей вантаж – це захист для тих хлопців, які захищають нас. Зворотній зв'язок в котрий раз показує ефективність такого способу захисту від еф пі ві-дронів. Сьогодні вантаж у нас складається із сіток сільськогосподарських, які ми використовуємо, не ми, а хлопці використовують для будівлі тунелів життя і безпечних коридорів, а також сітки морські, сітки від тралів, які використовуються для захисту техніки, в першу чергу, і позицій на лінії розмежування.
Позаду мене е, знаходяться ті сітки, котрі забезпечують, перш за все, життя наших військовослужбовців на лінії зіткнення. Сама головна задача для командирів – це під час виконання бойових завдань з відсічі збройної агресії Російської Федерації – це зберегти особовий склад. Якраз ці сітки і допоможуть зберегти життя нашим воїнам.
Сьогодні передаємо ще п'ять фур сіток, це майже сто тонн сіток, які створять коридори життя для наших співвітчизників. Ми зі свого боку у цьому місяці вже почали готуватися до зими. П'ятикратно збільш-, збільшуємо кількість сіток, які ми намагаємося знайти та привезти з Норвегії, Данії, Нідерландів. Дякую всім, хто долучився до цього проєкту і завдяки кому ми можемо робити спільну справу. Слава Україні!
Наша ініціатива продовжується, ми не зупиняємося. Ось сьогодні отримали ось такі гарні морські сіточки. Тож долучайтеся до ініціативи «Мурашник в дії». Слава Україні!